Дивіться, пішохід переходить у невстановленому місці. Навіть два. Ну, піймали паузу і перебігають. А чому ж це вони тут переходять? Бо дурні, бо під колеса пригають, бо не цінують своє життя та все таке інше. Та ні, зараз я вам покажу, чому вони тут переходять. Тому що там підземний перехід. І щось не всі хочуть спускатись туди. А вон жіночка одна пішла не по переходу. Ми зараз у неї спитаємо, до речі, якщо вона не проти, буде відповісти, чому вона не пішла по переходу. А вон чоловік також. Щось паркан не працює тут. Бо тут розворот для авто. Вон з тієї сторони також, бачите, два пасажири. Чи одна. Пішла не по переходу. А можна вас питати?
А?
Можна вас питати, чого ви не по переходу пішли? Ні, ви запізнюєтесь, а було б швидше, якби ви пішли по переходу.
Запізнююсь.
Ні, я вас не засуджую, я просто питаю, важко вам чи що?
Ну, ні, там по переходу ступеньками, у мене мініски надірвані.
Ну, я ж кажу, важко, це ж
Важко мені спускатися, підніматися.
треба робити тут перехід нормальний, да?
Да.
О, ну добре. Дякую вам. Он там чолов'яга пішов. І он ще пішов. До речі, переліз через паркан, я не встиг це зафільмувати, але ось так. Ось, до речі, цікаво, але простий факт. Да? Якщо так задуматись, автівки заїжджають на територію тротуару. Ну, їм типу можна, їм все нормально. А пішоходу вийти на проїзну частину, це ж що, це порушення величезне, це ж біда-біда. Тут також не дуже чесна логіка. Вон, бачите, ще літня жінка йде взагалі по... ну, просто перед автомобілями йде по проїзній частині. Чому вона туди пішла? Ну, вона на 100% може бути неправою, але це не виправдання, щоб вбивати таких людей. Вибачте за таке пряму аналогію, бо дійсно деякі кажуть, що я не винний, що якщо вбив поза пішохідним переходом.
Коротше, тут постійно ходять люди не по переходах. От, до речі, дивіться, я стою зараз на зупинці. Я вийшов і я не розумію, як мені пройти на трамвайну зупинку. Якщо я тільки помічаю, що там є підземний перехід, я тоді починаю розуміти, що тут є щось. А якщо отак подивитись, то ви навіть не помітите цей знак, що тут є підземний перехід. А от тепер давайте подивимося, що там за підземний перехід у нас такий. Що ж люди не користуються переходом, якщо можна безпечно перейти дорогу по переходу? Чорна. Тут треба обов'язково зробити платформу. Ну, пішоходи. Чорна. Пішли. От бачите, одразу три бачу. О, дівчина взагалі навпростець пішла, не дочікуюсь. А можна вас спитати, чому ви на переходи пішли?
У меня потому что нога болит, далеко обходить.
Нога болить. А ви тут живете?
Нет. Я трамвай.
Ну знаєте, що тут перехід є, так?
Ну, мне тяжело по спускаться.
Да? Ні, я вірю, я ж не питаю, я ж не засуджую.
Я просто, вот видите, нога как это самое.
Можна я покажу? Чекандибає. Паркан закінчується, його можна зробити, ну, максимум сюди. А далі все, ти не закриєш, тут просто проїзд. Ну, як там от зроблено з цієї сторони, бачите. І далі просто не вийде тут закрити нічого, тому тут паркани не спрацюють. Навіть якщо ви зробите паркани от повністю там, да, то тут все одно можна буде пройти. Тому краще вже легалізувати тут перехід і все. А от, до речі, згадав, що в Києві дуже багато коштів йде на прибирання переходів. У нас в Харкові, до речі, також немало, я там дивився. Цим займається. Я не пам'ятаю, як АКП, але я був здивований, що там 60 переходів, ну, щось таке. Ну, коротше, не те, що взагалі немає.
Не забувайте ставити вподобайку цьому відосу, залишати коментар і підписуватись на мій канал. Також є у мене Buymeacoffee, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше та контент був якіснішим.